Всім привіт! Ви на каналі ДАЧеЧКА. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогоднішнє відео буде присвячене актинідії. Це така ліана, яка плодоносить, на прохання моїх підписників. Вже декілька разів питали, покажіть свою актинідію, розкажіть, як ви її ріжете. Ну, давайте покажу. Я новачок. У мене ця рослина вперше з'явилася 5 років тому. Ми купили 4 невеличких рослинки, 3 дівчинки і одного хлопчика, тому що так радили продавці. На дівчатках було написано, що вони не самозапильні, що для них потрібен сорт-запилювач. Ось хлопчик росте у мене на цій колоні. Висаджені вони в мене на веранду, ці всі актинідії, біля колон. Тут у землю встромлені гачки. Я зараз, мабуть, уже і не знайду, щоб вам показати. Залізні гаки в землю встромлені, які натягують мотузку. Мотузка така для білизни, в неї металевий сердечник і пластикове якесь ось таке покриття. Бачите, всередині металевий дріт, а зверху пластик. І зав'язаний петелечка така, і за ця петелечка гачком в землю встромлена, натягнута була ось ця мотузка, і навколо мотузки актинідія закручувалася. А наверху, ось там вбиті дюбеля, в дюбеля такі гачки встромлені, і інший кінчик цієї мотузки, він там закріплений. Також ще кутики ми в епіцентрі тоді придбали. На ці кутики натягнули вздовж стіни будинку, ось так, такі самі дроти, і на них розкладаємо актинідію. Одразу хочу сказати, що вся ця конструкція не витримує. Ліана дуже потужна, дуже важка, коли починає наростати. Сюди потрібно придумувати щось міцніше. З часом я хочу замовити якісь ось такі великі ковані дуги, щоб над відмосткою зробити такий невеликий дах, по якому плестиметься актинідія. Але зараз поки що так. Ось це хлопчика я зараз вам показую. Ми його стрижемо нещадно. Він дуже сильно наростає. Ця ліана дуже потужна. Вона щороку метрів 10-15 наростає. В неї є центральний пагін, пагони другого порядку. Ось це пагін першого порядку, з нього виходять пагони другого порядку і пагони третього порядку. Я читала, що актинідія плодоносить на пагонах другого порядку, але не так, як виноград, що щороку потрібно омолоджувати, а 2, 3, 4 роки може плодоносити. Але не перевіряла ще це на практиці, тому що минулого року тільки вперше розквітла моя актинідія. Вона поруч на сусідній колоні росте. Ось. Цей сорт називається Женева.
Ще в мене є Scarlet September і Джамбо. Вони жодного разу не цвіли, жодного разу не плодоносили. Женева минулого року, в неї були плоди, але вони зацвіли несинхронно з хлопчиком. І Женева зацвіла раніше на декілька тижнів, а на хлопчику були всього декілька квіточок. Я сама ходила, перепилювала, але не знаю, чи це моє запилення допомогло, чи все-таки вона самозапильна. Ягідки у нас були. Була жменя ягід, приблизно 15-20 штук. Вони невеличкі, схожі на ківі, але солодші набагато і з гладкою шкіркою, без ворсинок. Дуже корисний фрукт. З нього можна багато всього робити, можна джеми варити, можна свіжим, звичайно, можна їсти, можна робити компоти. Ну, ми цього всього ще не куштували, тому що ось вперше вона за 5 років минулого року одна із трьох відплодоносила. Як вона в мене сформована, я її одразу ж вела в два пагони, бачите, два ось цих пагони першого порядку. Ось цей пагін другого порядку ми минулого року загнули, і з нього виходять пагони третього порядку. І от, по ідеї, на них повинні бути плоди. Так, як ось тут, бачите, ось пагін першого порядку, від нього був пагін другого порядку, і вже на наступний рік відходили мілкі плодушечки. Вони ось такі коротенькі, з такими бруньками. Ось, бачите, горбатенькі такі гілочки. І вже на цій гілці другого порядку була ось ця гілка третього порядку, яка плодоносила. І зараз на ній знову маленькі такі плодушечки виросли. А ще є у актинідії гілки ростові, вони дуже довгі. Ось це вони були, бачите, вони були кожен 2-3 метри довжиною, а можуть рости до 15, 20 і навіть 30 метрів. Я їх одразу поприрізала. Не знаю, чи це правильно, вам нічого радити не буду, тому що для мене рослинка нова, я сама з нею знайомлюся. Показую, як ми зробили. Ми вивели пагони другого порядку на ось ці дроти вздовж будинку, а планую я ще ось так зробити далі трошки від будинку, щоб більша площа була. І вже всі пагони, які довжелезні, прирізаю на довжину 20 см, а плодушечки маленькі залишаю. Цієї зими багато ось таких пагонів третього порядку засохло. Ось, бачите, є сухі гілочки. Їх потрібно буде зачистити, зробити санітарну обрізку. Частину гілочок вона відсушила. Ось така гілочка, бачите, частина залишилася.
Це ця, що плодоносила. Хлопчика ми просто ріжемо, щоб було красиво. Залишаємо ось так, бачите, ось був пагін другого порядку, я залишила 10 см. Ці знову пора прищипнути, бо вони кожен буде по 15 метрів. І весь сезон займаємось його прищіпкою, тому що дуже потужна ліана. Джамбо найслабкіший. Ось він такий тонесенький, слабесенький. Там ми його запустили, але на ньому жодного разу не було цвітіння. І наступна Scarlet September, в неї був пагін всього один, і так вона другого і не випустила. Я залишала гілочки ось ці, думала, ну, може, хоч щось розквітне на нижніх. Тут нічого не було, і ось цієї зими вона її відсушила. А далі, далі, далі по стовбуру лисо. І аж там наверху вона пускає щороку дуже міцні пагони другого та третього порядку. Ось вони довжелезні. Ми їх обрізали на довжину веранди і так само поприрізали ось збоку на 20 см ті, що були третього порядку, але на них поки що не було цвітіння і ще немає. Ну, ось на сьогоднішній день все, що я можу розповісти про актинідію. Висаджена вона в звичайний ґрунт, в бетонній відмостці. Ось такі отвори я попросила, тато мені зробив, коли відливав, робив опалубку, відливав відмостку, я його попросила, він зробив ось такі отвори спеціально для того, щоб можна було висадити сюди актинідію. Тут ми викопали, як звичайно, яму сантиметрів 40 глибиною на всю ширину ось цих отворів. Засипали туди компосту багато, додали пролонгованої дії добриво. Додала я вапна, додала попелу, тому що у нас кислі ґрунти, і все. Посадили, полили. Перший рік ось тут ставили сіточку будівельну, металеву, тому що котам подобається дуже запах, вони ось там розривають, псують шкіру і валяються там. Тому для того, щоб тварини не зіпсували, перший рік актинідія була цією сіткою захищена, а потім вона вже полізла вгору і зараз її вже ніхто не чіпає. Із догляду практично ми нічим її не обробляємо. Один рік було дуже сухе літо, і на ось цьому сорті Джамбо і поруч на Scarlet September був кліщ павутинний на нижніх гілочках при землі, обробили від кліща. А минулого року я вам показувала відео, напала щитівка така із піною білою, і ось ми обробили від щитівки. Це за 5 років дві обробки всього робили. Більше нічим не кропили, вона не хворіла. Ну, ще ось коли літають хрущі ранньою весною в травні, хрущі можуть трошки підгризати листочки, їх руками збираємо.
На цьому все. Не знаю, чи було це відео корисним, тому що, я ж кажу, для мене нова рослинка, сама не знаю, сама вчуся, що з нею робити. Якщо у вас є якісь коментарі, у кого вже давно актинідія, підказуйте, з задоволенням вислухаю, пишіть коментарі. Для новачків все, що знала, <laughs> все розповіла. Так що дякую всім за увагу і до наступних зустрічей на каналі.